Добрий день вам.
Добрий день.
Пан Володимир, я би хотів ознайомитись з протоколом тимчасової комісії, яка була, по словах Сагаля, сформована відповідно до регламенту Яворівської районної ради, стаття 18.
Так.
Будь ласка, дайте для ознайомлення. Не треба копіювати, лише для ознайомлення. В рамках закону про звернення громадян прошу надати мені протокол підготовчої депутатської групи з числа новообраних депутатів цієї ради.
Зверніться письмово в приймальню.
Відповідно до закону про звернення громадян, громадяни мають право звертатись письмово, усно або в інший спосіб. Я звертаюсь усно.
Так. Але до відповідних осіб.
Конкретно до кого мені звернутись?
Семівська Надія Павлівна прийме ваше звернення.
Де Семівська Надія Павлівна?
Була тільки що в кабінеті.
Пане Володимир, відкрийте, будь ласка, сайт Яворівської районної ради офіційний. Відкрийте, будь ласка, проект рішення.
Першим проекту є доповідь голови нашої Яворівської ЦВК.
У нас нема ЦВК.
Яворівська ЦВК, як я не ображайте, як це?
ЦВК у нас нема. ЦВК нема ніколи і не було в Яворові.
В Яворові не було ЦВК, та ви що?
ЦВК не було, ні. Пане Володимире, а чи є на сайті проект рішень сьогоднішньої сесії?
Немає.
А чому нема, ви не знаєте?
Ні, не знаю.
А хто займається оприлюдненням?
Оприлюдненням
Так, в даному випадку на сайті.
керівник апарату подає інформацію в цифровому вигляді. Ми її розміщаємо на сайті.
Тобто ви особисто відповідаєте за це, так?
Ну, є дві особи, я в тому числі.
Ви в тому числі. І вам ніхто нічого не подавав?
Ні.
Я зрозумів. На сайті немає і, я так розумію, до початку сесії не буде, так?
Якщо нам подадуть, то я проставлю.
Яке сьогодні число? Скажіть, будь ласка.
25 листопада 2015 року, 11:28.
Дякую вам, Володимир. Проект рішення сьогоднішньої сесії.
Що проект рішення? То що не дали?
Копію? Я хочу оригінал з підписами, відповідно до регламенту.
Який оригінал з підписами?
Там мають бути реквізити.
Ну, нема реквізитів.
Як нема?
Нема.
Ну, добре, покажіть мені проект рішення, який є. Ми зафіксуємо, який є, та й все.
Що він хоче?
Проект рішень, будь ласка, покажіть мені відповідно до регламенту.
<laughs> Дайте йому проекти рішень.
То двоє? Ви ж не давали.
А ні, перший екземпляр дай.
Перший екземпляр, відповідно до статті 27 регламенту Яворівської районної ради. Він має бути з резолюцією, він має з лівої сторони писати проект на ньому, на ньому мають бути візи, підписи, управління.
Ну, нема у нас.
Давайте, що є, тому що ви завжди потім, як хитрий лис, кажете, то не моє.
На, о.
Оце є проект рішень.
Так.
Без підписів, без погодження, без слова проект, без нічого, так?
Без підпису. Без погодження. Словом проект є, почитай.
А решта все?
Ну і достатньо, як на мене.
А реквізити, а підписи, а візи, того всього нема.
Ну нема, нема.
Дякую вам.
Пан Сергій, я би попросив вас надати мені, відповідно до закону України про звернення громадян, для ознайомлення, не копіювати, просто ознайомитись, відповідно до регламенту, стаття 18, головою територіальної виборчої комісії разом з головою району може бути сформована підготовча депутатська група з числа новообраних депутатів.
Так. Так.
Я би хотів протокол оцієї депутатської групи, яка засідала і, можливо, щось готувала. Я би хотів з ним ознайомитися.
У мене такий протокол відсутній.
А де його можна знайти?
Напевно, він є в голови районної ради. Діючого наразі.
Що діючий голова районної ради має до...
Ну, я вам дав відповідь на ваше запитання? Дав. Що він має до того, не знаю. Все.
Де голова районної ради?
Голова районної ради зараз перебуває на похороні. Людина загинула в АТО, вони поїхали на похорон всі.
Чудово, він лишив когось замість себе, голова районної ради?
Напевно.
Кого?
Мене.
Чудово, тоді я до вас.
Так.
Будь ласка, дайте мені цей документ, який підготовила депутатська група з числа новообраних депутатів, відповідно до регламенту стаття 18.
Ну, я ж вам пояснюю, мене його нема.
Ну, вас лишились тут за старшого, я правильно зрозумів?
Що означає за старшу, як в школі?
<laughs> Ну, голова буде, звернетесь до нього, він вам дасть.
Ну це не є особистий документ голови районної ради, це є депутатська група з новообраних депутатів. До чого ви тут клеїте старого голову районної ради? Тобто ви відмовляєтесь надати цей документ, так?
Ні, я не відмовляюся, я кажу, що в мене його нема. Просто кажу, нема.
Де, добре, а де їх знайти? У вас є ключі від кабінету голови районної ради, візьміть, так?
Ні, до голови районної ради я в кабінет не піду.
Ну ви тільки що там були.
Я був, тому що він мені сказав одну річ взяти, я взяв.
Чудово, дайте мені цей документ.
Ні, я в його паперах ритися не буду.
Ну це не його особисті документи, це документи новообраних депутатів.
Ну, значить, я порушив закон, не сталося.
Добрий день вам.
Добрий день.
Ну, так як ми то все будемо робити офіційно, я би хотів ваше службове посвідчення. Ляховецький Олег Олександрович, дільничий інспектор міліції. Справа в тому, що сьогодні на другу годину буде сесія Яворівської районної ради, на сайті якого вже є оприлюднений порядок денний і будуть проводитись голосування за голову районної ради, заступника і так далі, тому подібне. Тобто проєктів рішень немає. Я попросив надати мені, вони їх не дають. Ну це витяг закону оцей. Відповідно до регламенту Яворівської районної ради, ну, старий, він діючий сьогоднішній день, тут чітко написано, стаття 18, для внесення пропозицій щодо проведення першої сесії новообраної ради з питань, які передбачається внести на розгляд головою територіальної виборчої комісії, разом з головою районної ради може бути сформована підготовча депутатська група з числа новообраних депутатів цієї ради. Каже, що та депутатська група була засідання неї, але документів ніяких нема. Тобто, якщо було засідання цієї депутатської групи, мав бути, напевно, якийсь протокол, проекти рішень, щось вони мали напрацювати. Я прийшов до секретаріату, кажу, дайте мені їх, покажіть мені їх. Вони кажуть, у нас нема. Може ви запитаєте, де вони, оці от документи.
Ви маєте якийсь лист до мене? Добре.
Кенцело Юрій Романович дзвонив у відділ, Яворівський відділ поліції з порушенням по законодавству. Протокол ви маєте даний? Той, що він хотів?
Я нічого не маю. Я, якщо маєте якийсь лист, то я прийму. Який протокол? Який протокол? Я взагалі нічого.
Протокол депутатської групи з новообраних депутатів, які готували проекти рішення, які готували під...
У мене такого немає. У мене такого немає, я не готую проект рішення.
Ну, в секретаріаті є воно?
Ну, то треба йти до керуючу справу. Я не готую ніякий проект рішення. Вихідна кореспонденція, зареєструвати, віднести, ксерити.
Все ясно, так.
Мали до нього? Дозвольте.
Слухаю вас.
Сергій Сергійович. Юрій Романович хоче ознайомитися з протоколом.
Та я вже Юрію Романовичу казав раз, я не знаю, скільки, що в мене того протоколу нема.
Ну, ви керівник секретаріату?
Так, я керівник секретаріату.
Ви були присутні на тому засіданні? Де той документ? А хто був на тому засіданні?
Голова територіальної виборчої комісії Гнип, Карпа, Сичак, Кобиця, Мотиль, Ікавий, Мацелюх, Дяків.
Чудово, документ, що вони зібрались.
У мене його немає.
Проекти рішення. Сьогодні сесія, де проекти рішень?
Проект рішення є?
Де вони є?
Ну як де? Ну, зараз розмножили ті проекти рішення.
А де протокол?
Протоколу в мене немає.
А де він є?
Не знаю. Можливо, він є в голови, можливо, він є в територіальній виборчій комісії, можливо, голови районної ради, не знаю.
В голови чого?
У мене його немає, я його не виготовляв.
Ну той документ, де він є? Ми встановляємо факт, що того документу нема, так?
Ну так, в мене його нема.
І він в районній раді він є? В секретаріаті. В секретаріаті він є?
Можливо, в секретаріаті його нема.
Його нема. Все, тобто цей факт ми встановили. Все, дякую вам. Дякую, Сергій Сергійович.
Бувайте здорові.
Добрий день. А де є Володимир Федорович?
Ще з похорону не приїхав.
А що ви робите в кабінеті заступника голови, якого нема? Я почекаю з вами?
Нам дозволили зайти.
Я ще за одне вас запитаю як керівника фракції, так? Ви керівник фракції? А хто керівник фракції «Батьківщини»?
Фракції нема?
У вас нема фракції ще навіть?
Ні, фракції ще нас ніхто не обирає.
Я поняв. Ну тоді я запитаю як депутата.
Юра, що ви хочете, кажіть?
Хочу запитати, чи бачили ви проекти рішень?
Прошу.
Проекти рішень сьогоднішньої сесії ви бачили?
Проекти рішень? Проекти рішень, а вони обов'язково мають бути.
Так.
Вже тепер
Я питаю, чи ви бачили проекти рішень?
будемо бачити.
Ви їх ще не бачили. Прошу?
Так.
Не бачили.
На погоджувальній раді приймалися проекти рішення якісь, які ми побачили.
Хто готував ті проекти рішення?
Ну, Юра, я звідки знаю?
Ну, ви депутат і ви не знаєте?
Не знаю. Не знаю.
Ну, сьогодні в порядку денному є голосування за керівника районної ради, за його заступника.
Ну і що?
Це є проекти рішень, які є в порядку денному. А ви їх навіть не бачили і не знаєте, хто їх готував. За що ви сьогодні будете голосувати?
Юра, вийдіть, будь ласка, з кабінету. Ми прийшли сюди, у нас є своя розмова.
Куди я маю піти?
Вийдіть, будь ласка, з того кабінету, бо нас пустили, нас тут є.
Це ваш кабінет?
Ні.
А чий це кабінет?
Ну то ми всі вийдемо.
Чи ми будемо робити так само, як в 2010 році?
Що в 10-му? А що ми робили в 2000 році?
Ну, така сама процедура, як сьогодні планується.
Я не пам'ятаю, яка була в 2010 році процедура.
Давайте я вам нагадаю.
Процедура відповідно до регламенту була. Були порядок денний, обрав порядок денний, були, голосували і до побачення. А що? Що, ви маєте щось проти?
Ну, хто готував сьогодні проект рішення?
Я не знаю. Добрий день, Богдан Михайлович.
Ну, ви сьогодні будете голосувати, ви навіть не знаєте за що.
Ознайомимося з проектом рішення.
Де? Сходу?
Чому сходу?
А як нам ознайомитись з проектами рішень?
Ну, прошу, є для цього.
Для цього є сайт офіційної ради, для цього є 10 днів до сесії, для того є вся процедура, яку треба було витримати, правильно ж?
Так.
Чому ви про це не говорите, що та процедура була порушена?
Ви мене питали? Ви мене і не питали, чи порушена, чи не порушена процедура.
Ну, добре, давайте я вас запитаю. Як ви вважаєте, не була порушена процедура підготовки проекту рішень?
Я не уповноважена вам давати інтерв'ю. Вибачте, Юра.
Я питаю вашу особисту думку.
Я не буду розмовляти з вами на камеру і зараз виставлятися як людина, яка за щось відповідає. Так?
Мова не...
Прошу виключити камеру, ми будемо розмовляти.
Ну ви стидаєтесь камери.
А чому я маю стидатися?
Ви публічна особа.
Я не публічна особа.
Як ні? Ви депутат районної ради.
Ні. Зараз, якщо мені дадуть повноваження депутата, вручать і привітають.
Так ви депутат діючий?
А чому діючі?
Ви депутат діючий?
Тоді я й буду давати вам інтерв'ю.
Ви депутат діючий, депутат новообраний, тому що...
Ні, склали ми повноваження.
Коли ви склали?
Як коли?
Коли ви склали повноваження?
Коли склали повноваження?
Коли ви склали повноваження?
Остання у нас була сесія, і ми склали повноваження.
Сесія була. Ви склали повноваження, ви писали якусь заяву?
Склали повноваження. А чому?
Сесія діє до обрання нової, новообрана.
Будь ласка, не вступайте зі мною в ніякі зараз перипетії і в ніякі. Не треба мене виставляти, будь ласка, в такому світлі, якому вам вигідно виставити.
Виставте себе, якому за необхідне.
Я не вважаю за потрібне. Все.
Єдине.
Не буду з вами говорити абсолютно.
Поговоримо. Чому? Ну ви стидаєтесь?
Ну, стидаюся. Я не можу вам абсолютно з вами ні стидатися, нічого. У нас може бути звичайна розмова. Все.
Ну, власне, я хочу...
Але я на сьогодні не налаштована на ніяке інтерв'ю. Все.
Ну, мова не про інтерв'ю, мова про те, що треба визначити, що за проекти рішення сьогодні є.
Дякую. Дякую. Добре, зараз ознайомимося, йдемо, реєструємося, ознайомимося з проектами рішення, тоді будемо думати, що робити.
Наскільки... Ну, вони підготовлені з порушенням, вони не пройшли комісії, вони не пройшли президії, вони нічого не пройшли.
Ну, добре буде.
Вони...
Ну, то прошу опротестовувати, якщо є порушення. Ну що?
Ви будете голосувати за такі рішення?
Що?
Ви будете голосувати?
Зараз ознайомимося, подивимося.
А ви будете голосувати?
Зараз ознайомимося, подивимося, які це рішення.
Розкажете з трибуни про проект, який ви підготували, проект рішення?
А що погано в проєкті?
Надія Євгенівна? Проект рішення? А що, готує голова територіальної комісії проект рішення? А хто? А хто готує проект? Іван Петрович, може ви знаєте, хто готував проект рішення сьогоднішньої сесії?
Які проект рішення? Про що?
Я не знаю.
Ви не готували нічого? Рішення? Проект рішення сьогоднішньої сесії.
Я не є від проекту рішення.
Ви не готували? Ви не долучились до цього? Володимир Федорович, може ви знаєте, хто готував проект рішення сьогоднішньої сесії? Володимир Федорович, ви не знаєте, хто готував?
Без коментарів.
А ви не знаєте, хто готував проект рішення?
Виборча комісія.
А виборча комісія має таке право?